Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо яблучно-горіхове печиво. Настільки смачне та ароматне, що важко від нього відірватися. Рецепт простий, бюджетний із самих простих інгредієнтів. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. У миску виливаємо два яйця. До них висипаємо сто грам цукру. Для балансу смаку додаємо дрібку солі. Все інтенсивно перемішуємо вінчиком або ж міксером, щоб трохи розчинився цукор. Маса має посвітлішати, стати пишнішою. Додаємо розм'якшене вершкове масло, яке трохи розтопили в мікрохвильовій печі. Але при тому його додаємо не гарячим, а злегка теплим. Та одну чайну ложку ванільного цукру. Знову все перемішуємо. Зауважу, що продукти мають бути всі кімнатної температури, щоб тісто не розшарувалось. У борошно додаємо одну чайну ложку розпушувача. Трохи перемішуємо. Частинами просіюємо і за допомогою лопатки замішуємо тісто. Воно повинно остатися злегка липким, але при тому не рідким і не дуже щільним забитим борошном. Для того і необхідно борошно додавати частинами, щоб краще зрозуміти, скільки його потрібно. Точний список інгредієнтів ви, як завжди, знайдете внизу під відео і в самому відео. Ось такої консистенції тісто має бути не густим, не рідким і злегка буде прилипати до рук. Потім додаємо два яблука, їх нарізали кубиками, та вісімдесят грам подрібнених волоських горіхів. Знову акуратно перемішуємо. Таке печиво також буде смакувати з будь-якими сухофруктами, будь то родзинки, вишня, журавлина тощо. У будь-якому випадку завжди буде смачно. Експериментуйте і щось підберете для себе. Столовою ложкою відокремлюємо частину тіста і перекладаємо на форму, застелену пергаментом. І так викладаємо печиво за печивом. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин до злегка рум'яного кольору. Після випічки даємо трохи печиво охолонути, а потім посипаємо цукровою пудрою.
Печиво дуже ароматне і смачне. Воно не залишить байдужим ні дітей, ані дорослих. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Готуйте з любов'ю і їжте смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!